Доброго дня, наші любі! Сьогодні в нашій передачі під назвою «Зона підвищеного тиску» проводиться фестиваль «Червона рута». Сьогодні в нашій програмі ми будемо рвати публіку на маленькі дрібнички. І знову ж таки, після чого ми займемо перше місце і з гордо піднятою головою підемо. А потім ми повернемось. Гарна публіка, дозвольте її більш розпалити, все ж таки рок відділення.
Ну, ми перед цим добре, ми, ми задоволені. Ми вже так розпалилися, що вже у нас
На сцені гурт «Зона підвищеного тиску». Яка зараз музика буде виконуватись? Якого стилю? Я не чую. Рок.
перша композиція, назва.
Підніміть в залі, підніміть в залі. Тут мало людей кричать це слово. Підніміть в залі всі, кожен, підніміть дві руки вгору, всі, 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 піднімайте руки. Всі, в кого є руки, піднімайте. Той, хто не піднімає, в того немає рук. Всі до одного підняли руки вгору. А зараз всі разом кричимо: рок! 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 Ви бажаєте рок?
Зараз скажу ще декілька слів, щоб, щоб наша камера не скучала. Скажу те, що сьогодні ми зібрались дійсно підняти таку от хвилю. Хвилю. Ми будемо грати рок-музику. Зона підвищеного тиску гурт взагалі дуже потужна. Є різні слухи, ініціативи стосовно того, що гурт розпався. Це все. Я спростовую ці факти. Будемо робити музику, так і робимо. У нас сьогодні буде новий матеріал. Новий матеріал, який дійсно покаже Україні, що в неї є таланти.
Я дзвоню тобі в обід, ніхто трубки не бере, цілий день в самоті, я страждаю через це, а потім питають, чому ти запив, а потім питають, чому я курив, і я вже п'яниця, я вже лайно, ніхто не зарадить, дивлюся кіно, і літо минає, а осінь за ним, а потім зима, і весна, і один. Двигун мотор, стара модель, я йду геть, навколо степ, більш-менш жива прийом антен, я йду геть, навколо степ. Один серед двору, картини свої, один серед снігу, та що я зробив? Серед всіх я один, не хвилює нічого, крім свого мистецтва, лежали мій Бога. Завтра зберусь, я влаштую війну, бабуся проти, бо просто живу. Кохання це злочин, і ти мене побачиш, я тебе люблю, хоч ти цього не знаєш. Мотор, стара модель, я йду геть, навколо стель, більш-менш жива прийом антен, більш-менш жива, навколо степ.
Буде багато цікавих пісень, наші нові потужні пісні, такі як «Степ». Багато ви вже знаєте ці, цих, цих, цих пісень, як ви вже чули в мережі «Контакт». «Степ», да. Як пісня називається? Не, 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 не відпусти, ні, не відпусти. Ну, називається пісня, там ще буде одна пісня.
Не відпусти. Не відпусти.
Так, при реєстрації ми вказували пісні просто дуже-дуже класно, це один, два
І три.
і клітина.
А, і кліп.
Он у нас поруч зі мною сидить барабанщик Андрій. Да, він сьогодні буде
Робити мочилово просто.
гоцати на дрициках. Гра, гра, грати, грати на дрициках своїми паличками.
Просто, просто робити мочилово буде.
Я буду грати на оцій бас-гітарі. Гітару прив'язала мені моя одна із коханих дівчат, <laughs> яка мене надихає, надихає на музику.
А в тебе їх багато?
Так, давай без цього. Яка мене надихає на музику. Зеленіє навколо весна, та за вітром несеться сміття, а навколо цей зоряний пил, і на небі блукає луна, і пливуть вдалечі каплі, а у серця казкова мить, і на березі моя сидить найдорожча для мене душа.
Все так прикро, куди всі спішать і лишають домівки свої, а на березі плаче вона, upливають її кораблі. А мене наче боя нема, але чую я сльози її, захлинається в сльозах вона. Я топлю всі її кораблі. Палають червоним вогнем, а до ранку згорають усі. Недовіра у морі живе. Я ж благаю, не розриви! Дуже дякую. Ось наш логотип, логотип гурту. Багато таких от питань є. Мені задають, а що це у вас за кролик? На футболках, на значках, на гітарі, де написано «Fuck you». Ну, <clears throat> не про це, цензура. Е, знову ж таки, це, що б означає цей... Це взагалі-то це заяць. Люди, ви повинні якось Атлі... Від, відрізняється, да, кроля від зайця.
Відрізняти кроля від зайця. Правильно, тому що.
Взагалі це, що це означає? Що означає зе пе те? зе пе те – це дуже таке нерозумне питання. Зона підвищеного тиску, звичайно. Англійські абревіатури – це просто, ну, так краще вимовляється.
Що за басіна разукрашена? Ямаха, ни хрена себе. Давай п'ять М.
Добре. Дуже дякую. Знову ж таки, що, що значить заяць? Заяць це таке, от асоціюється більше зі мною, можливо. А на самому разі це психічно неврівноважена особа. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Вуха не заклали, як я кричав, ні? Нормально? Пойдет? Зараз буде пісня. Я люблю спілкуватися, ще багато балакати. Ну, я наскільки розумію, що часу мало, то прийдеться мені якось, да, екстерно. Ну, нічого страшного. Зустрінемось на концертах. Зараз буде пісня. Пісня називається «Клітина». Пісня, якщо є тут є там слабонервові, як то кажуть, да, щоб не хвилююсь, пісня нормальна. В даному випадку. Просто є деякі пісні, які дійсно від душі йшли, і вони тим самим не дуже.
Хочу сказати
Дуже велике дякую, дуже велике дякую це Олегу. Раніше була така, такий був гурт «Крик», ми там з ним доволі довго грали, якби, але, на жаль, на жаль, якби склались так обставини, що мені довелось поїхати в рідне місто Кременчуг. І тим самим, якби, він все ж все одно ми співпрацюємо, він нам допомагає розвивати наш гурт в плані там текстів. Тому що в мене, в принципі, є тексти, а якщо я пишу, в мене щось таке трапляється там в плані про кохання, люблю, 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 куплю і так далі. <laughs> Так, знову ж таки, що ще можна сказати? Скажи ти щось, Дрицик.
Ну, що я можу сказати? Сьогодні буде дуже весело. Просто запалимо цей зал, так що стіни всі попадають. Покажемо, що в Україні справжні таланти, і будемо просто робити мочилово.
Пісня, наступна пісня називається «Клітина».
Летить неначе хмара, запах твій до моїх уст, ступила на ковер мій, настрій мій шалений блюз, і неначе нагорода за роки мого життя, еталон палкої вроди завітав до майбуття. Може, людина за світу єдина, твою тарілку в космосі згубила. І тепер я вийду Дому, щоб сусідам посміхнусь, я назустріч до пригоди, капелюсні уклонюсь. Від кордону до кордону, навкруги свистять вітри, я перейду всі дороги, щоб зі мною була ти. Може, людина, всесвіту клітина, твою тарілку в космосі вбила. Може, людина, всесвіту клітина, твою тарілку в космосі вбила. Дуже вам дякую.
І тим самим, що я ще хочу додати. Я не хочу додати, я хочу продовжити. Я скажу те, що от дійсно от ці два тижні підготовки до концерту були потужними. Звичайно, там багато було різних моментів, сам, різні там пошкодження, там, да, там, такого, такого плану, різні там нерви і все таке інше, але все ж таки, як бачите, ми сьогодні виступаємо і все буде дуже добре. До речі, проводили багато різних опитувань. Мені люди казали от такі от фрази, там, наприклад, там, або я его, егоцентричен, як вони виражались, це перше. А друге, це те, що я психічно неврівноважена людина. То е, сьогодні то, по статистиці цього, цього соцопросу зрівнялись. Зрівнялися голоса двадцять, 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 двадцять п'ять, двадцять п'ять, здається.
Тим самим, ті, хто вважають мене егоцентричним чи психічно неврівноваженим, я вам хочу передати велике палке своє кохання і продемонструвати вам от ось такий от жест. І тим самим ви мене прекрасно розумієте, приходьте на наші концерти все одно, можливо, ви зрозумієте користь, користь цього от мого образу. Так що дуже вам дякую, якщо, якщо є такі люди, якщо дійсно от кажуть щось проти, це добре, щастя вам, здоров'я. <laughs> Приходьте на наші концерти і розказуйте про нас як можна більше. І тим самим, а фанатам хочу передати в першу чергу. Приходьте на концерти, відвідуйте сторінку ВКонтакті е, вк точка ком zptgroup. Там будуть з'являтися різні оновлення, інформація про концерти.
Інформація про нашу групу також.
Інформація про групу також, так, вона оновлюється. І тим, тим самим, тим самим, в першу чергу, що ще хочу додати. Так само буде виложитись на сторінку наша творчість і взагалі от будемо якось подавати як можна більше інформації. Дякую.
Дякую.
І все, я не знаю, що ще сказати.
Сука, я щось втикаю на красиво вообще. На.
Раз, раз.
<laughs> Проверка света.
Може мені, може мені в нього виступати?
Та ти ж издеваешься? Ти чисто под звук.
Зараз я хочу сказати такі слова, якби вже є вступні слова, це відступні, так? Є різна політика, є там різні там атаки на українську мову, є багато таких от моментів не дуже приємних. Самі знаємо, що якоїсь державі без політики буду. Але я всім бажаю, от просто, якщо була б моя сила, я прям би наказав залишатись в душі завжди патріотами. А все, що твориться, просто-напросто краса та музика врятує світ! Кажи ти щось, Дрицик.
Ну, що я можу сказати? Сьогодні буде дуже весело. Просто запалимо цей зал, так що стіни всі попадають. Покажемо, що в Україні справжні таланти, і будемо просто робити мочилово. Що, Дмитро?
Да, мочилово, перше, ну, що таке, розуміється під словом мочилово? Мочилово, розумієте, от коли от приходять люди такі от більш стандартні, вони вже от посиділи, вони, у них в першу чергу таке от складається враження, вау, всюди попса, тобто і отак от. Краса та музика врятує світ.
Ще щось скажи.
Та хватит.
Так, ну в принципі, зараз я ще щось подумаю, може, ще щось скажу.
Та хватит уже в натуре.
Та там ж виріжемо потім, те, що надо.
Так, ну что, интервью на великий телеканал потом какой-то делаем. Мы для себя делаем.
Я ж не понял. Ой, що ще сказати? Та, в принципі, вроде, вроде все.
Короче, ходіть, ходіть на наші концерти і зрозумієте, чому ми так кажемо.
Вроде висказався, не знаю. Ну, рекламу групи може дати. Не знаю, ну це таке. Дуже питання.
Ну, не знаю.
You shall pay human flesh leaves a mind just a part the last martyr dies. No confession, all is known. New world order, you shall be shown. No confession, all is known. New world order, you shall be shown. We're happy, apostles gone, joining hands with wicked ones. Revelation has come to pass. New world order, complete disorder. We'll hold the